Привіт! Я Ірен, а це мій полумертвий канал. Так, останній раз тут викладався відос а, рік тому.
Nice.
Тільки зараз я набралася сил знов заговорити у голос, бо війна і багато подій, пов'язаної з нею, не давали мені а, зібратися і знов спокійно займатися творчістю. А, деякі речі я досі не можу розповідати, бо частина моєї сім'ї досі у небезпеці. Але сьогодні я хочу поговорити про те, що а, увесь цей рік тримала мене на плаву і дуже мене підтримувала, а, а саме про Сіру долину. Сіра долина – це легке підліткове фентезі про пригоди двох близнючок Лізи та Аліси та їх рогатого приятеля Декарта. У мальописі переплітаються вигадані світи, фольклорні істоти України та вайб звичайного затишного селища. Історія нас зустрічає видом нічної долини і відразу представляє двох головних героїнь. Аліса, більш спокійна і розважлива, котра постійно витягує сестру із халеп, та Ліза, та сама гіперактивна особистість. Цієї поворотної ночі вони чують дивний звук з кабінету дідуся, котрий, до речі, зник десять років тому. Йдуть на розвідку. І саме тут наша головна команда стає повною. Дівчатка випускають зі шкатулки дивного рагоня, котрий дуже багато не говорить нам, але ми легко можемо зв'язати зникнення дідуся та чорта появу його. Вони точно знайомі. Після цього події починають рухатись стрімко, і ми зустрічаємо багато персонажів, що живуть у Сірій долині. Містичні – це лісовик, болотна русалка та дещо темне та страшне. Та місцеві. Дехто стає нашими друзями, а дехто не радий новеньким. Але обіцяю, якщо ви хоч колись проводили літо у селищі, ви відчуєте запах дерев та польових квітів, почуєте тріскіт вогнищу, що запалили ваші друзі, то обов'язково хтось притягне гітару, щоб зіграти вашу улюблену пісню під стрікотіння цикад. Вибачайте, що ламаю магію, але тепер трошки про саму розробку мальопису. Врубаємо машину часу і стрибаємо у дві тисячі шістнадцятий. Я пишу розповідь. Так, Долина повинна була стати книжкою. За півтора року я закінчую костяк сюжету, у мене є багато концептів і нарисів, і я розумію. Ні, ця історія краще буде виглядати мальописом. Ще рік і я витрачаю на адаптацію текста у сценарії до чотирьох томів і роблю першу спробу, малюю пролог. І мені не подобається. А потім в один з арт-чатів одна артерка скидує це. Я йду, бачу її профіль.
Ху-ху-ху. Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що?
Це прям те, що треба. Я пишу Соні, вона на диво відразу погоджується. І ось ми за рік малюємо перший том. <laughs> Ну, я думаю, трошки не так просто, трошки докладніше.
Що для мене, що для Соні, це було вперше. Ми ніколи не робили комікси з метою надрукувати і поїхати торгувати їми на фестах. Це наш перший самиздат. Увесь процес роботи на початку був сумбурним. Я вперше робила розкадровки, Соня це розшифровувала, робила лайн, я робила колір. Ми часто факапили з текстом, його було забагато. Дуже. Пролог то взагалі, на нашу думку, суцільний жах. Під кінець ми вже виробили пайплайн, але ми все це малювали після основних робот, тож графік на пості злетав, і ми починали жонглювати файлами. Десь я малювала фони, а Соня персів, десь ми міксували розвороти і по черзі малювали повністю лайн. Буду здивована, якщо ви знайдете ті розвороти, де ми так робили, бо під кінець праці над першим томом ми дуже набили руку, щоб бути схожими у стилі. Щоб відео не були дуже довгими, про кожен том буду розповідати окремо. Тож, ось посилання, де можна придбати наш перший том у друкованому вигляді, а ось де можна читати онлайн. Тож до зустрічі у наступному відео. Якщо вас цікавить розробка мальописів, задавайте ваші питання, вони можуть потрапити до наступного відосу. Па-па!